Сьогодні я отримала на пробу Domestos. Це новітня формула. Він без хлору, з приємним ароматом. І саме цікаве, що ця пшикалка, вона працює навіть в перевернутому вигляді. Так, ну що, починаємо. Як то кажуть, не судіть строго. Ось така у мене такий кран. Вже треба його помити. Ванна. У нас то води не було, то світла. Ну, як завжди, українців цим не здивуєш. Так, пшикаємо і чекаємо. О, зараз я вам продемонструю. Зараз я його переверну. Бачите? Перевернула і дивимось. Дійсно, <laughs> ха-ха, дуже класно. Нарешті, нарешті з'явились пшикалки, які працюють в перевернутому вигляді. Так, ось тут у нас. Так, ну що, ось і результат, ось наш кран. Ось ванна. Мені здається, дуже класно. Я там сильно не терла ніде, як і заявлено. Нагадую, що я користувалась цим засобом. Ну що, ось і закінчила тестувати Domestos. Domestos активна піна, який, нагадую, працює навіть в перевернутому вигляді, тобто ось так, пшикалка не перестає працювати, має ніжний аромат, що той, що той. Миє однаково і не залишає розводів там чи чогось, тому що дзеркало помила, умивальник, кран, унітаз.